Вітаю! Понеділок, 4 березня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Попри рекордний дефіцит, без затримок пенсії і зарплати українцям обіцяють видавати вчасно. З 12 загиблих майже половина діти. Одеса оговтується від наслідків російського терору. Іноземний контингент в Україні. Влада готова прийняти таку підтримку від партнерів. Затримок пенсій і зарплат цього року не буде. У цьому запевнив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. На соцвиплати у бюджет 2024 заклали 469 мільярдів гривень. З 1 березня цього року уряд розпочав індексацію пенсій. Вони зростуть у середньому на 8%.
Все буде вчасно, і індексація, і виплати, і це важливе соціальне зобов'язання. Всі інші, там понад три десятки соціальних зобов'язань уряд і країна виконують в повній мірі. Ми не затримуємо соціальних виплат, і весь спектр соціалки у нас виконується, незважаючи на війну.
В Одесі розібрали завали будинку, в який в суботу вночі влучив уламок російського шахеду. 12 людей загинуло, серед них п'ятеро дітей та подружжя військових. 20 людей постраждало, у тому числі одна вагітна. Двоє травмованих одеситів досі у реанімації. У дворі зруйнованого будинку містяни організували імпровізований меморіал, до якого несуть квіти та іграшки. Неділя у місті була днем жалоби. Президент ініціює введення іноземних військових в Україну, якщо це знадобиться, впевнений народний депутат Сергій Демченко. В ефірі «Ранок Лайв» представник «Слуги народу» зазначив, що остаточне рішення має ухвалити парламент. Про ймовірність відправки іноземних військових в Україну вперше заговорив президент Франції на саміті європейських лідерів, скликаному у Парижі 26 лютого. Пізніше такі наміри підтвердив і французький прем'єр. На Єлисейських полях вже скликають політичні консультації з цього приводу.
Багато змін до законодавства, в тому числі і під час війни, вже, яка відбувається в нашій країні, було прийнято народними депутатами, в тому числі можливість служби військових в лавах наших Збройних силах. Там відповідний гібрид передбачений, але він передбачений. І можу сказати ще, що є чутки, скажімо так, тому що ще немає реєстрації законопроєктів. Я думаю, вони будуть ініційовані президентом, якщо це знадобиться, щодо участі, як ви сказали, військових на нашій території. Звісно, це буде рішення парламенту, але воно буде відповідати рішенню президента, яке він прийме на сьогоднішній день.
Люди з другою, третьою групою інвалідності мають пройти переогляд для підтвердження стану здоров'я. Вони можуть, зокрема, працювати у штабах, будувати фортифікації або виконувати інструкторську роботу. Про це заявив офіцер Нацгвардії Сергій Позняк.
Між тим, категорії ув'язнених, яких можна мобілізувати, озвучив глава Мін'юсту. Йдеться насамперед про корупціонерів та засуджених за ДТП. В інтерв'ю РБК Україна Денис Малюська зазначив, що люди, які сидять у в'язниці, але не є суспільно небезпечними, можуть служити в армії. Черговий інцидент із представниками ТЦК шокував жителів Закарпаття. У мережі з'явилося відео, як на одній з вулиць Мукачева нібито працівники ТЦК намагаються забрати перехожого. Чоловік відчайдушно пручається, однак врешті-решт не може протистояти людям у формі. Денацифікація Німеччини ще не завершена. Так у Кремлі відреагували на публікацію розмови німецьких офіцерів про плани атаки Кримського мосту ракетами «Таурус». Я процитую: «Якщо німці не змінять ситуацію, наслідки для них будуть жахливими», таке заявила речниця російського МЗС. Сьогодні це відомство викликало на килим німецького посла на Росії, вимагало від нього пояснень та висловило свій протест. Концепція «Україна не Росія» має зникнути назавжди. Справжні наміри агресора вже традиційно озвучив заступник голови російського Радбезу. Дмитро Медведєв виступив із пропагандистською лекцією в рамках Всесвітнього фестивалю молоді. У виступі він підтвердив, що головна мета Москви – знищити українську державність, проголосивши території по обидва береги Дніпра історично російськими. Медведєв додав, що росіяни вважають себе єдиним народом з українцями. НАТО вперше в історії розпочало військові навчання на території Фінляндії. Країна-новачок Альянса має 1340 кілометрів спільного кордону з РФ. Маневри під назвою «Північна відповідь» пройдуть також у Норвегії і Швеції, які готуються приєднатися до НАТО. Навчання триватимуть до 15 березня. Участь у них візьмуть понад 20 тисяч солдатів. Успішна зачистка Криму від окупантів. У тимчасово окупованій Феодосії пошкоджено нафтобазу, дорожнє полотно на трасі Таврида, 7 будинків та 6 автомобілів. Поранено людину. Про наслідки, які офіційно приховували, сьогодні повідомив телеграм-канал «Астра». У суботу вночі одразу 4 безпілотники впали на території товариства «Морський нафтовий термінал». Міноборони РФ звітувала про 38 нібито збитих безпілотників над Кримом. А тим часом у Самарській області підірвали залізничний міст, яким постачали боєприпаси. В ефірі «Ранок Лайв» речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук зауважив, дрони можуть розвертатися, тому ймовірні доленосні події.
Бойова робота йде і вона має вагомі результати. Чи можна завжди отримати фото і тим більше відео підтвердження того, що відбулося? Ну, по-перше, і військова цензура, в тому числі на Росії, вона стає більш жорсткішою.
І, скажімо так, для того, щоб зафіксувати там падіння або наслідки певної атаки, не завжди хочеться ризикувати життям і здоров'ям тих партизан, тих агентів, того підпілля, яке працює на тимчасово окупованій території. Результати повідомляються і, повірте, що перевіряються вони тисячу разів до того, ніж про це повідомити. Тому фото-відеофіксація, мені достатньо того, що я точно знаю, що ураження є, і це відчувається і на полі бою. На українцям побажаю, знаєте, радійте цим новинам, тому що вони є приємними і це є підтримкою для сил оборони.
Хакери української розвідки зламали сервери Міністерства оборони РФ. Тепер спецслужба володіє програмним забезпеченням для захисту, яке використовували агресори, а ще масивом секретної службової документації російського міністерства. Ця інформація дозволяє встановити повну будову системи ворожого відомства та його ланок. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!